В Ірпені на території Романівки відкрили гуртожиток для медичних працівників. Це двоповерхова будівля. Перший поверх збудували і заселили ще у 1989-му. Другий почали у 2007-му. Але згодом роботи зупинили і відновили лише у 2015-му за ініціативою міського голови Ірпеня Володимира Карплюка.
Дуже довго він як об'єкт починався, більше 15 років, і тільки от завдяки міському голові і нинішньому керівництву Дмитру Вікторовичу, Наталії Григорівні Сімко, велика вдячність від мене особисто, я думаю, що і від вас, про те, що воно закінчилося на кінець-то, і ви отримали ті сертифікати, отримали достойне житло.
Я багато років працюю в системі охорони здоров'я, і часто буває так, що влада добре знає, що зобов'язані робити медики. І, на жаль, часто забуває про те, що у медичних працівників є свої, в тому числі соціальні потреби. А сьогоднішня подія, я думаю, це яскраве свідчення розуміння ірпінської міської влади того, що тільки вирішив в тому числі соціальні проблеми медичних працівників, можна сподіватися на високий рівень надання медичної допомоги.
Роботи велися півроку за рахунок бюджету розвитку міста. На новому поверсі розташовані 20 квартир. Ключі від 9 з них сьогодні отримали працівники Ірпінської центральної міської лікарні.
Мы сами из Луганска, из зоны АТО, переехали сюда. Устроилась я в детскую больницу. Вот, долго работала, ждала и благодарна очень за то, что нам вот предоставили.
Такую помощь вообще организовали, да.
Ощущения приятные и приятно удивлен и ремонтом, и соседями, то есть все отлично. Спасибо большое, что позволили сюда заселиться.
Що в первую очередь привезете в комнату?
Диван и телевизор. Это будет самая первая очередь. А все уже остальное впоследствии.
Всередині, на перший погляд, святково, затишно та комфортно. Хоч самому заселяйся. Кімнати розташовані блоками. На три кімнати один санвузол. Кухні теж на декілька сімей. Це житло є тимчасовим.
Ми в єднанні зробили цей чудовий об'єкт. І, користуючись нагодою, ще раз всіх вітаю з Днем Соборності нашої держави. Бажаю взаєморозуміння, єднання, взаємоповаги і підтримки один до одного. І хай розвивається наше місто, хай розвивається наша область і хай розвивається наша держава. Я всім дякую і всіх з святом!